Вітаю, вітаю! Давайте зараз трішечки дам відповідей стосовно нашого туру «Іспанія – Серце Європи». Тому що зараз пишуть багато питань і хочу відразу дати пояснення, щоб залишалось як можна менше питань, і ви могли сміливо вирушати в цей цікавий і впевнений незабутній тур. Тож, погнали! Перше таке питання стосовно страхування. Я консультувався особисто з страховою і як буде відбуватися страхування. Вартість, яка зазначена в турі, вже буде включатися страхування на кожну особу. Що воно дає? Ми розуміємо, що ми їдемо в різні країни, це п'ять різних країн, і можуть статися різні випадки, хтось захворів, а в різних країнах, відповідно, ціни за медичні послуги, ми самі розуміємо, які, наприклад, там в Іспанії за виклик швидкої чи якісь медичні послуги вам доведеться заплатити там до сімсот євро, в залежності від випадку. І саме тому ми передбачили страхування, яке буде включатися в цей пакет подорожі. Що важливо, що страхування не покриває, якщо ви будете під впливом алкоголю. Це такий нюанс. Але я впевнений, у нас всі подорожуючі, люди серйозні і хочуть тільки приємно відпочити і не зіпсувати собі відпочинок.